Подивіться, що він відчвирає. Що цей красень відчвирає. Ви тільки гляньте, який. Оце апарат. Всім доброго дня. Сьогодні приїхав провірати закидачі. Надіємося, що рибка буде, не маленька. Постараємося все зняти. А ви пишіть на коментарях трохи що-небудь. Чи буде рибка, чи не буде рибки, чи сома зловим, чи не зловим. Що, де і як сьогодні у нас має вийти. Напишіть також, чи їздите ви на рибалку, які рибалки саме, на які саме ви їздите, що попадає, чи попадає взагалі що-небудь. А я пішов провіряти. На першу нема нічого. Нічого взагалі. Думаю, там нічого не не. Бачите, сьогодні видра когось з'їла, вона луску залишила. Да й таке буває. Видри теж їсти хочуть. Так, ну живчик є? Там нема? Там є. Ось такі корчі попадають. На закидача не риба. Черв'яки пов... Так, друзі, щось є. І це, напевне, сом. Да.
Друзі, сомік. Завів у корчі, не знаю. Ні, вроді є. Який непоганий. Ах ти ж. Ах і дебелий. Ах і дає. Це капець, друзі. Є, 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 друзі, є. Є сом. Є. Ви подивіться на це. Оце да. Оце моя мечта. Ви тільки гляньте. Оце апарат. Друзі, це капець. Це воно. Я його дочекався. Чекав, чекав і дочекався. Такий непоганий. Кілограм сім-вісім. Не можу очка достати. Так, друзі, ще трошки для вас поснімаю цього красення. Та ви що? Таке буває раз на все життя, напевно. Ви тільки гляньте який. Ось це моя рука, а ось це він. І подивіться який. О! О! Кілограм сім-вісім законних. Я надіюсь, що я вставлю його вагу у відео. Ви тільки гляньте. Оце апарат. Оце да. Оце краса.